Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі монета України двадцять п'ять копійок дві тисячі дев'ятого року. Монета виведена з обіходу, виготовлена з латуні. Цінними є монети, які виготовлені з інших металів, а не латунні. Також монети, які магнітяться. Та одними з самих дорогих це є монети, які мають ось такий поворот на сто вісімдесят градусів. Ціни на такі монетки на сьогоднішній день договірні. В кого є такі монетки, пишіть, з радістю куплю. В описах каналу будуть вказані реквізити вайберів для фото та відео обзорів ваших монет. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватися на канал. Всім пока.